Доброго дня! Ну що, подивимося карту завтрашнього дня на третє нуль перше, якщо я не помиляюсь. Карта завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. Ну і карта завтрашнього дня, як завжди, трічки для вас. Дивимося. Одинички. Перевернутий хаос. Ну, двієчки. Двієчки. О, це двічкам так само треба глянути. Одинички. А дивіться, завтрашній день говорить про те, що навколо вас не буде незрозумілих енергій, незрозумілих подій, незрозумілих людей. Ні, певні все ж таки нюанси будуть, але ті, з якими ви зможете легко справитись. Тому перевернутий хаос – це про те, що я не скажу, що вищий рівень порядку, бо це не зовсім так. Але принаймні події, з якими ви зможете легко о, взаємодіяти. Знаходити спільну мову з людьми. Знаходити, якщо хочете, спільну мову з тваринами. Кожному своє. А вміти знаходити виходи із маленьких, не зовсім очікуваних ситуацій. А неочікувано знаходити вірогідності, яких ви раніше не помічали. При тому перевернута карта хаоса – це говорить про те, що ви завтра зможете реалізувати, ну, хоча б мінімальний план. А єдине, що буде відчуття, наче не вистачає чогось драйвового, але одинички, ну не завжди ж будь адреналінщиками, треба ж колись і відпочити, тому дайте завтра собі спокій, насолоджуйтесь цими моментами, ну і ловіть в цьому кайф. Ну а на цьому дякую, йду до двоєчок. Двієчки. Завтра можете навіть не розповідати мені, що у вас там щось було таке страшне. А-а. Перевернута карта пристріти. Якщо щось відбулося неочікуване, це тільки з вашого дозволу, як то кажуть. Це не так, що хтось втрутився ізвні. А інколи ми щось, на щось не реагуємо, на щось не реагуємо вчасно, щось пускаємо, як то кажуть, ну так, на самотьок щось то буде, а в результаті може не зовсім то. Тому о, давайте так, якщо ви хочете, щоб завтрашній день у вас а пройшов спокійнесенько, то певний контроль все ж таки залиште. Не треба, так як ви любите контролювати все. Ні, це буде так само не зовсім вірно. Але, принаймні, якщо бачите, що щось потребує або хтось потребує вашої участі, все ж таки прийміть в цьому участь, як то кажуть. А сказати, що день буде якийсь поганий? Ні. Я б сказала, що день буде наповнений сонячним теплом. Не впевнена, що обов'язково воно завтра буде, тим більше згадуючи прогноз погоди, але тим не менше. А мало того, я б сказала, що завтрашній день обіцяє багато розмов.
Єдине, що слухайте, що говорять люди більше, а менше говоріть. Тому що, знову ж таки, не забуваємо, що можемо несвідомо зробити певні нюанси. І ще один варіант, коли не шукайте винних. Якщо щось відбулося, а шукайте вірогідність, як це виправити. А хто прав, хто винуватий, вже розберетесь потім. Ну і на вечір дайте собі спокій, приділіть собі увагу. Щось мені говорить про те, що ви все-таки цього потребуєте. На цьому двічки для вас все, йду до трієчок. Трійки взагалі нічим завтра не горітиму. Це, ну, я не скажу, що зовсім стан апатії, ні, але відчуття, що не хочеться нічого. Знаєте, інколи такий буває стан після е, багато днів свят, і от сидиш, думаєш, нічого не хочу, від слова зовсім. Так само і у вас завтра буде відчуття, що ви не горите, не маячите нічим. І я б сказала так, що і до вас ніхто особо не маячить, не події, не люди. Ні, це не говорить, що ви завтра будете сидіти в гордому одиночестві і мимо вас ніхто не прибігатиме. Ні, до вас будуть приходити люди, у вас буде взаємодія. Але бажання цих взаємодій, ну, не зовсім так. В когось буде вірогідність того, що прийдеться щось або робити, або з кимось взаємодіяти, ну, з ким не хочеться й бачитись. Та все ж таки, я б акцентувала увагу на тому, що це всього лише один день. І як би ми не відкладали, бажано певні моменти вирішувати їх по мірі їх надходження, а не очікувати, коли воно все як сніжником накотиться і тоді зверху на голову впаде. Тоді може бути набагато гірше. Ну і якщо завтра хтось чимось загориться, я хочу зараз це реалізувати, не поспішайте, подумайте. Щось мені підказує, що емоції і а, певні нюанси то добре, але не завжди. Інколи варто подивитися на це більш спокійним поглядом. А так само це стосується людей. Перед тим, як вирішити, що це вау, це мій маяк, ну, подумайте про це післязавтра. Чи дійсно так? Чи були певні, ну, може бути, ендорфінові моменти або певні емоційності. Тож, трієчки, дайте собі завтра спокій і, можливо, виходьте на спілкування з людьми, а єдине, що більш з холодним розумом. Це вам завтра не завадить. Ну а на цьому, як завжди, все. Дякую всім за перегляд. І, як завжди, бережіть себе.